Ну що, мій пес уже почухав собі дупу, і то означає, що пора вже починати нараду. Почнемо з найголовнішого питання. Давайте обговоримо, хто як планує зустрічати Новий рік, бо це дійсно те, чим стурбована зараз Європа і весь світ. Так, давайте, я стиралку вдома не виключив, давайте поскоріше. Еммануелю, давай почнемо з тебе. Оу, ми у Франції вміємо святкувати Новий рік. У мене з дружиною будуть рольові ігри. Я буду Зорро, уже купив маску і накладні вуса. Головне, аби шпага була готова до бою, а не так, як минулого року. Ти мені борщ скислий дала, тому відшмагаю тебе, зараз як відгаратаю по сраці добре. Так, хто тут купляв мені просрочені кекси? Зараз відчуєш мою нагайку. Ай, то мій пес не вміє себе добре вести серед гостей. Та то не пес, то я купив чебурек біля вокзалу, то цілий день мене пучить. І не кажіть, чебуреки і біляші вже зовсім геть не ті, які продавали раніше. Я теж один з'їла, то думала, що здохну. До речі, маю рецепт домашніх пиріжків з мишачих сердець, якщо комусь треба. Та ні, давайте продовжимо нараду. Дональде, а як ви, як миротворець, плануєте провести новорічну ніч? О, звісно ж, із коханою людиною, яка живе в моєму серці, і від якої підкошуються ноги. Кохання – це прекрасно, особливо взаємне. О, кохання – це так прекрасно. Любий, ми ж будемо одні? Ні, я чекаю на особливого гостя. Я тут пролітав на Орешнику і захотів провідати вас. Як тобі моя засмага, поки я летів, трохи присмалило від турбіни. Не хвилюйся, Меланія, ця ботоксна курка зараз піде геть. Терпіти не можу жінок. Я буду твоїм новорічним подарунком. Панове, ванна вже набрана. О, я забув, що Сідні Свіні тут.
Та то ми сусідню кімнату здаємо ромам в оренду. Ну а що зробиш, треба якось бюджет поповняти. Та вони зараз трохи побуянять і перестануть, і ми продовжимо нараду. Ей, а ну там тихо, у нас важлива нарада. Пане Володимир, а як ви зустрінете Новий рік? Та подивлюся свій виступ по телевізору, поїмо олів'є, скумбрію, теща приїде. О, теща? У мене недавно померла теща, то жінка питає, будемо її просто ховати, кремувати чи бальзамувати. Так я зробив усі три способи одночасно, щоб з гарантією. Не хочу ризикувати, знаєте. О, знову ромали розбуянилися. Певно, хтось мухлював у карти. Ну, то вже надовго. Ну то підписуйтеся на канал, всім гарних свят, всім дякую за увагу.